Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні перше грудня. Ну і можна сказати, такі заключні роботи проводяться у нас на пасіці. Це е, отака, така заставна йде, як ми її називаємо, тепла заставна, але е, на самому ділі вона не є тепла заставна, вона просто яку функцію виконує тут у вулику. Так як у нас ці пінополістирольні вулики самі по собі є такі герметичні, ну, як люди називають, утеп, утеплені. Коли бджілки в анабіозному стані не видають тепло, то цей утеплитель не відіграє роль як у вулик утеплення, як утеплення. Це просто є е, свого роду термос. Е, і ми е, іще ставимо оцю крайню заставну, от, герм... фактично герметизуємо гніздо саме. Чи то бджілкам треба, чи ні. Ну, от така сімейка, кажемо вже заодно, от такий клуб. Чи то комфортно бджілкам, чи ні, раз вони спокійні, значить їм комфортно. Але тут іще є один, один плюс у цьому теплому, у теплій цій заставній, що герметичне гніздо. Ми зберігаємо у гарному стані корма. І це не просто слова, це є факт і вже провірено. Два роки тому, це вже, це вже третя зима, дві зими назад, ми привезли з гір падівий мед. Отак і зробили такі утеплені гнізда, той мед зберігся і був нормальним кормом для бджіл. Зараз навесні пасічники будуть оглядати свої сім'ї, скаже там один пасічник, всі корма поїли, другий там іще щось буде версії називати, а не задумовується, що ми не вчимося, пасічники, зберігати корма. От якщо у вас є п'ятдесят сімей на пасіці, десять по п'ятнадцять кілограмів вулику, які, яке то, яка то кількість кормів, їх треба правильно за зиму зберегти. Не можна просто кинути вулик і все. Мед у сильних морозах починає кристалізуватися, бджоли його розгризають, то кристали падають на дно вулика і ніякого толку. Можете ви його закормити сім'ї, залишити тридцять кілограмів, а так і лишають люди тридцять кілограмів меду. Але чомусь на весняний розвиток того меду не вистачає практично.
А суть у тому, що не вміють і не хочуть, і не задумовуються над такими дрібницями, як зберегти ці корма. Одне, щоб бджілкам дати комфорт, дати такий термос. Бо якщо б вже стабільна, оці холода стабільні прийшли. Зараз у нас більш-менш стабільна погода, яка вночі така і, і вдень. А буває такі зими мінус п'ять, днем плюс дванадцять. І це просто є е, ну, у, у, у винищення, можна сказати, у такій погоді сімей. Їм треба создати такий, е, таке гніздо. Чому заносять у, у підвал? Чому заносять у зимівники? Тому що там є стабільна погода. Ми на вулиці зимуємо, і стабільну, стабільний клімат гнізда може е, створити завдяки оцим, як ми називаємо, утеплителям. Хоча вони роль зараз не відіграють роль утеплителя, відіграють роль е, такого, да, бар'єру між холодом і теплом. На вулиці потепліє, вони тут не відчують. На вулиці похолодає, вони тут не відчують. У них тут стабільний клімат у гнізді. Оце хотіли ми цю думку донести. Чому ми так робимо? Це не, не, не займає багато часу, ці утеплителі розкласти. Це треба досліджувати кожному пасічнику, чи йому треба то на пасіці. Але якщо ви хочете зберегти, ми хочемо зберегти корма якісні. Я не знаю, що вони у нас на меду, який мед наносили. Може, трошки і паді хватанули. Може, мед такий буде, який буде кристалізуватися, бо я знаю, що ми створили такий мікроклімат у гнізді. Мед буде якісний і буде йти на користь нашим бджілкам. І, скоріш за все, його хватить і на весняний розвиток. Якщо б я оцей клуб помітив, його можна помітити, де він зараз знаходиться, не хочеться вже відкривати, бо ми тут їм помішали. От якщо б так провести лінію, отак, і вони так будуть сидіти до е, начала лю, лютого місяця. Вони до кілограма меду мають з'їсти. А коли то будуть корма такі пусті, незбережені, то понятно, що вони будуть то споживати і переводити, і в ніщо переводити. Я бачу ролик пасічника, які виставляють зараз на сітчатому дні, бджоли стурбовані, клуб, хоча вже холода капітальні, не збирається. Значить, це ще один факт того, що бджілкам не є комфортно.
Читайте по клубах, якщо вони в клубі сидять, таким нерушимим клубом, значить їм комфортно. Чи закрити дно, чи ні, то кожному пасічникові вирішувати. Чи утепляти, чи ні, теж так само. Але е, головний результат. Головне, щоб був результат гарний. Щоб гарно перезимували, сохранили свою силу, енергію, щоб виростити, замінити покоління оце зимувало і на весняну бджілку. Оце саме головне. І щоб залишилися не спорчені корма. Бо ми всі розуміємо, пасічники, саме, саме краще мед сохраняється при стабільній температурі. Ідеальна температура для меду плюс одинадцять. Але, звісно, тут не, не сохранимо плюс одинадцять, але головне, щоб стабільна. От тоді корма будуть е, збережені е, правильно і вони принесуть користь і нам, і нашим бджілкам.